У Орловській області р Ф після атаки дронів пошкоджено електростанцію. За даними губернатора Андрія Кличкова, у ніч на двадцять дев'яте липня збито два безпілотники над Глазунівським районом. Оперативні служби займаються усуненням наслідків повітряної атаки. На місці події працюють правоохоронні органи. Орловська область не межує з Україною, знаходиться на північ від прикордонних Білгородської, Курської областей, на схід Брянської. У Міноборони р Ф заявили про перехоплення і збиття упродовж ночі двадцять дев'ятого липня тридцяти дев'яти безпілотних літальних апаратів над п'ятьма російськими областями, а саме Курською, Білгородською, Брянською, Воронезькою, Ленінградською.